Доброго дня! Мене звати Данило, я студент 6 курсу. Сьогодні ми будемо проводити пальпацію регіонарних лімфовузлів до ротоглотки. Ця процедура є безболісною та й триває декілька хвилин. Даєте дозвіл на проведення пальпації?
Так.
Дана процедура має бути безболісною. При виникненні дискомфорту повідомте мені.
Добре.
Починаємо з підборідних лімфатичних вузлів. Далі йдуть підщелепні. Далі передні привушні, задні привушні. Також потиличні. Будь ласка, поверніть голову вправо. Передні шийні. Поверніть вліво. Передньошийна група вузлів. Також задньошийні лімфатичні вузли. Тепер надключичні та підключичні. Дякую, огляд завершено.